Під вечір бойовики знову почали масований обстріл Щастя в Луганській області. Кілька днів у містечку було відносне затишшя. Буквально за кілька кілометрів на Веселій горі, звідки, власне, і обстрілюють бойовики розташування українських підрозділів, сторони намагалися домовитись бодай про локальне припинення вогню. Чи вийшло, знає Євгенія Цвітанська.
Край міста Щастя. У бінокль бійці розглядають ворожий танк. Кажуть, на Веселій горі проти наших хлопців стоять казаки, російська армія та місцеві бойовики. Воюють і поміж собою.
Русские войска как бы стесняют местных казаков, потому что местные казаки не дают, э, то, чтобы стреляли по их домам.
Раніше тут працювала сама лише стрілецька зброя, зараз переважно артилерія. У житті будівельник, а нині боєць із позивним «Електрик». На передовій чоловік власними руками зводить надпотужне укріплення, аби зберегти бійців та щоб рідні вдома не переживали.
Хочу передати своєму брату Руслану Ярмолюку і всім своїм мамі, брату Петі, всій нашій рідні і всім, кого я знаю, особисто своїй доньці. Ми тримаємося.
Українські хати, козаки, усередині бліндаж розмальований фарбами. Це подарунок бійцям від друзів-художників, аби хоч щось радувало воїнів на війні.
Неожиданность маленькая была.
Два шари дерева, мішки з піском та бетонні плити. Укріплення побудували, коли по Щастю почали бити з градів.
Когда мы начали строить это укрепление, то наши соседи приходили и говорили, что, ребят, еще, по-моему, сепаратисты такое вооружение сюда не завезли, чтобы пробить ваше перекрытие.
Боєць із позивним «Море» сам із Луганська. Коли побратими заводять розмову про ротацію, ставить категоричну умову.
Не отпущу вас по домам, пока не освободите мой родной город Луганск.
Стелу за Щастям художники теж відновили. Тепер розмірковують, чи довго простоїть. Хоча і в цьому місці прямо за Щастям неспокійно, але самі військові називають його глибоким тилом. Крайня передова, куди ми вирушаємо, знаходиться за мостом. Туди вже не пускають цивільне населення. Останнього разу по цьому мосту били з танка. Розташування в бойовиків як на долоні.
Мы держим самое важное на этом отрезке, это единственный стратегический мост. И вот сверху там уже сепаратисты. До сепаратистов есть двести, двести пятьдесят, триста метров.
Бійці Айдару на цих позиціях прикривають підрозділи дев'яносто другої бригади. Тут усюди нарили траншей та бліндажів.
В чем ценность? В том, что как бы ребята, которые это все сделали, никто не намерен ни на сантиметр сдвинуться с нашей территории.
Добровольці тут здебільшого з Черкас, справжні відчайдухи. У бій, кажуть, іти не страшно, страшно інше.
Самое страшное для айдаровца — это попасть в плен, потому что он оттуда не вернется.
На горі переважно російські найманці.
Позиционирует себя батальон «Орел».
Ось так батальйон «Орел» далі на горі воює проти наших хлопців. Це відео бойовиків. На картинці видно, як вони б'ють по сусідніх українських позиціях. Доктор укотре домовляється з противником про локальне перемир'я.
Та сторона говорит о том, что они вообще сейчас не понимают, что они там делают.
Ну, потому что, когда они приезжали воевать, они реально все верили, что здесь фашисты, которые тут детей убивают. Сейчас они говорят: мы видим, вы нормальные люди. Но уйти они уже не могут.
Точно не підуть звідси і українські воїни. З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Сатюк, Микола Головко. Спецкор два плюс два.